Вітання, друзі, Farmingsimulator20. <coughs> Продовжуємо працю. Хотів би я сказати, що я попрацював за кадром, але в мене цього не вийшло, тому що довго був дощ. Дуже довго я чекав, поки він закінчиться. Як ви бачите, я навіть не дозбирав кукурудзу, власне, чим я зараз і займуся. Тому приємного вам перегляду. Дозбируємо кукурузу, попрацюємо трішки на тих полях і на тому поки що все. А далі, я думаю, все ж таки вдасться попрацювати за кадром. Для того, власне, щоб назбирати грошей на де воно там, ось цього прекрасного звіра. Ну і <clears throat> так само нам треба буде прицеп для перевезення, і я думаю, ще купити хоча б одного трактора з сівалкою, щоб сіяти, тому що трактор з культиватором і з сівалкою тут у мене є, але возити їх туди-сюди якось не дуже хочеться. <clears throat> Тому, думаю, підзбирати ще грошей і, відповідно, тоді вже займатися бавовною. Поки що домолочуємо кукурузку. Як завжди, прекрасний вигляд з нашого шикарного Маси Фергюсона Ідеала. Прекрасний комбайн, гарно працює. Можна спостерігати вічно, як він працює, дуже класно. Але треба переглянути, що там у нас робиться в інших. Так, це John Deere стоїть тут, я поняв. Так, тут треба їхати до класа. Да, до класа. Зараз прямую, там у нього соя. <clears throat> До речі, потрібно буде скосити травичку ще. Власне, зараз цим і займуся. Так, ні, тоді я поїду, поставлю, хай косить травичку. Клас поки що хай там молотить. Я йому тут покину прицепа. Хай посеред дороги, але стоїть. Так, їду я по косарку. Власне, ось вона спереді. Бо треба скосити траву і нагодувати корівок. Тому що трава закінчується дуже швидко, а накопичувати її дуже довго. <clears throat> Тому, власне, і потрібно її вчасно косити. Так, JCB-шка погнала косить. Що у нас тут по фурі? Фура стоїть. Чекає вивантаження. Ну, Джон, в принципі, вже намолотив, можна їхати вивантажуватись. Відразу поставлю трактора, хай сіє. Бо Джон тут уже зробив немаленьку площу. Є куди розігнатися, є що сіяти. <clears throat> Мені здається, після дощу воно навіть якось яскравіше стало. О, бачите, яке прекрасне сонечко. Ну, це вже вечір, я не знаю якого дня. Після того, коли я завершив роботу, скільки я там часу перемотував. Бо я чекав, чекав, мені набридло, я положив телефон і пішов. Прийшов, дивлюся, о, уже немає дощу. Тому, власне, я почав знімати. Хочеться пошвидше почати засівати вже поля бавовною, але зараз треба підзбирати трішки грошей, тому що треба купити відразу всю техніку, щоб можна було собі нормально працювати. Так, поки що розкладаю Джона. Що в нас тут клас? А, клас уже домолочую, можна зразу ставити трактора на посівну. Зараз я, відповідно, розкладу сівалку. Так, і поїхали отсівати поперечечку. <clears throat> Вибачайте, друзі, за голос, трішки перехворів. Ну, як ви бачите, погода на дворі не дуже в цьому році. Ну, власне, як і в попередніх, так що це нормально, що люди хворіють, тим більше зараз тільки полячок ходить. Так що я не став виключенням. Власне, тому себе дуже погано почуваю. Так, а що в мене там робиться на другому полі? Тут вже все дозріло, це тільки на третьому чуть-чуть не дозріло. Добре. Пересуваюся тоді на друге поле. Поставлю, що хай там молотить. Може, таки на кінець дощі завершились, та я встигну намолотити сої. Давай вже виключайся, куди ти їдеш. Встигну намолотити сої, щоби заробити трішки грошей. Так, давай тут відіб'ємо поперечечку і поїхали так само далі працювати. <clears throat> Так, поставив я, нехай працює, сівалка тут працює. Так. <clears throat> Ага, Майсік тут трошки застряг, ну нічого страшного. Зараз я його поправлю. Нехай їде, працює.
Так, добре. Це вже Мейсік завершує. Почекай, а де? Де? А, во. Сам фенд. Так, треба розкласти культиватора і продовжувати культивацію. Далі я там уже почав удобрювати гноянкою. Зараз закультивую, поставлю бота, він краще бачить, де потрібна гноянка, а де ні. Ну і відповідно доудобрю. І буду вже тоді сіяти ріпачок. А, у мене боти закінчились. Уля-улю, у мене боти закінчились. Чекаємо, поки допрацює Мейс. Забираю його, висипаю відразу. І тоді хай вже докультивовує. Ну що ти там трясешся? Давай виключайся, хватить там ту кукурузу молотить. Поїхали. Так, зараз я під'їду. Так, щоб можна було висипати, хтось комусь там десь мішає. Хто й кому, то я не знаю. Так, ти що? Ти скосив, а чого ти сюди виліз? Страшний ти чоловік. <clears throat> Так, скосив добре, постав його сюди. Так, назад. Вперед. Отак. Добре. Так, і що в нас там? Так, і що в нас там? А, я забув, що в мене прицеп в цю сторону стоїть. Добре. Так, що в нас тут фура? Є що забирати? Поки що немає. Нехай Джон молотить. Так, є. Да, Джон поки що молотить, цей працює. Клас поки що не намолотив повний бункер. Хай теж працює. Що тут? Сівалка йде добре. Так, о, появився бот. Добре. Так, тоді я заберу комбайна, поставлю на місце. Поки йшов цей дощ затяжний, я трішки помив техніку. Ну, не так, як на мийці, звичайно, але зрештою помив. Хоч якось. Так. Відправляємось на базу. Запарковуємось і чекаємо наступного врожаю.
Так, а тим часом де мій Джон Дір? Треба завести прицепа, взяти бочку і доудобрити. Тут посередині докультивує. Треба буде доудобрити. І на тому поки що буде все. А що буде далі? Це буде в наступних відео. Дочекайтеся. Власне, на цьому, друзі, в мене все. Дочекайтесь наступних відео. Там і зустрінемось. Всім па-па.